Рулетки на точність. Всі фіксую. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Мислити широко – ось найважча робота, і тому мало хто за неї береться.
I wanna keep this feeling forever and ever. I'm there when you need me, whenever, whenever. Keep this feeling forever and evermore.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді рулетки від різних торгових марок.
Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon'
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я їх буду тестувати та розбирати, дивитися, що усередині. До речі, давно хотів цей тест зробити, і ось нарешті руки, як то кажуть, дійшли. І відразу хочу сказати, що всі рулетки у мене з шириною 25 мм. Це є рулетка Topex 8х25. Всім відомо, що говорять, що Topex нібито непогана фірма польська. Також рулетка є від торгової марки Intertool 5х25, 8-метровий не знайшов, але головне нам ширина. Далі My Tools. Це є торгова марка від Епіцентру, також 25 ширина і 7,5 метрів довжина. Ну і звичайно aloid. У мене є дві рулетки 8х25 і також 8х25. По своїй конструкції вони трішки різні. І мені буде цікаво і цю, і цю протестувати. До речі, друзі, aloid торгову марку я буквально сам недавно для себе відкрив, але прикол в тому, що я давно вже користуюсь шестигранниками від aloid. Я ніколи не звертав увагу, що це aloid. Поїхав на ринок, сказав продавцю, дай мені якісь нормальні шестигранники. І пам'ятаю, що в цей момент шестигранниками я ще купив зйомники стопорних кілець, бо в мене вкрали чемодан з інструментами, і мені прийшлося обновлятися. І також, думаю, візьму ці салатові, щоб відразу можна було їх в ящику від інструмента шукати. І так само цими зйомниками я користуюсь дуже багато років, але поки мене aloid не підводив, ну побачимо, що буде з рулетками. І також у мене є в користуванні Intertool, є в користуванні у мене Tolsen і також, як бачите, ключ Intertool. То я стараюсь набирати різні торгові марки і дивитися, як вони себе поводять у роботі. Так, давайте для початку зважимо ці рулетки. Topex 330 грам, Intertool 292 грама, My Tools, ну тут менше полотна, але все рівно 330 грам вона важить. Aloid 398 грам. І ще один aloid 408 грам. Як ви бачите, усі рулетки мають лямки на руку. Давайте попробуємо, чи ті лямки налазять. My Tools налізла тільки на 4 пальці. Intertool нормально налазить на долонь. Topex. Ну, також на 4 пальці, далі я її не вдіну. Aloid 4. І ще одна aloid Також влазить на цілу руку. Так, давайте почнемо з епіцентровської рулетки My Tool. Вона йде прогумована, є скоба для фіксації на ремінь і є один фіксатор полотна. І також, куди вдаряється крючок, як бачите, є резиновий демпфер. Так, тепер розглянемо Intertool. Верхній корпус прорезинений, також є скоба для фіксації на ремінь. І також є пластиковий демпфер, куди вдаряється ось цей крючок. Так, Intertool має два режими фіксації, тобто стандартний зверху і ось такий от зручний знизу. Так, давайте розглянемо Topex. Верхня частина також прогумована. Крючок для фіксації, один режим фіксації полотна. І також, як бачите, є резиновий демпфер для того, щоб гасив вібрації зацепного ось цього крючка. Aloid. Дана модель Aloid іде повністю прогумована. Є фіксація верхня, є також бокова і є також нижня фіксація. І, як бачите, по боках два демпфери, куди вдаряється крючок. Так, ще один Aloid. Вона йде вже, ця рулетка, з автоматичним стопом. Одна кнопка скрутки полотна. Як бачите, також є демпфер, куди вдаряється крючок, щоб не вдарявся в корпус рулетки. І є крючок. Так, давайте відразу продемонструю, як рулетки лежать в руках. Як бачите, My Tool має мінімальний захист від удару по пальцям. Якщо будете ось тут триматись, якщо будете ближче триматись, то зможете по пальцях отримати. Topex взагалі має хорошу ергономічну форму під пальці. Aloid, бачите, також має захист від удару полотна по пальцях. Intertool також захист є. І цей Aloid також має таку вигнуту форму, але такого там максимального захисту немає. Якщо будете ось так руку близько держати, можете отримати по пальцях. Але за рахунок того, що в неї великий корпус, така ймовірність мала. Бачите, який корпус іде в Topex, який корпус іде в Aloid. Тобто, якщо ви взяли, то безпосередньо ваші пальці далеко виступати не будуть, але треба на це завжди зважати. Так, давайте перевіримо, чи всі рулетки стоять горизонтально. Як бачите, всі рулетки можуть стояти горизонтально. І опа! Друзі, відразу хочу вам порекомендувати інтернет-магазин Vitol.com.ua. І в цьому інтернет-магазині дуже багато вимірювальної техніки. І ось, будь ласка, видно ті рулетки, що з огляду.
Кому цікава всяка різна вимірювальна техніка, інструмент Vitol, а також інструмент Aloid, по промокоду Nik знижка на все 20%.
Як завжди, посилання на цей інтернет-магазин я залишу в описі під відео. Бачите, три рулетки можуть стояти вертикально. Модель Intertool вертикально не стоїть, і також ця Aloid не стоїть. Друзі, я тестую все, мало лі кому колись пригодиться. Так, продемонструю, як працюють фіксатори. Спочатку Topex. Ну, як бачите, так трішки туговато, але загалом нормально. My Tool. Ну тут взагалі дуже туго, і назад так само туго. Тиснеш, здається, що можна поламати. Aloid.
Ну, Aloid нормально, зручний. І Intertool. Intertool також дуже добре фіксується. І ось цей Aloid має кнопку автомат. І хочу звернути, друзі, вашу увагу, що всі ці кнопки-фіксатори пластикові, тільки ось у цій моделі Aloid вона йде прогумована. І цією кнопкою буде найзручніше фіксувати, так як якщо палець буде жирний, він не так буде скользити. Так, друзі, покажу, як виглядають полотна і як яких полотнах йде читаємость. Тобто, які цифри найкраще видно. Звичайно, видно найкращі цифри це є в Intertool і в My Tools, але це є, я рахую, неправильна шкала. Чому неправильно, зараз поясню. Ви пишіть свої коментарі, яку шкалою ви вважаєте правильно, тому що я думаю, на такій шкалі, коли 10, і знову 1, 2, 3, 4, знову 20, і знову 1, 2, 3, 4, є більший відсоток помилитись, ніж ось на такій шкалі, де 10, 11, 12, 13, відповідно 21, 22, 23. І так само на Topex, бачите, 10, 11, 12, і на двох моделях Aloid також 10, 11, 12, так само 21, 22, 23, 24, 25. Но я вважаю, що на такій шкалі похибок не буде. Якщо ви захочете зробити замір там 26 сантиметрів, тобто тут ви будете бачити 26, а тут уже на тих шкалах можна трошечки путатись, можна там перепутати 16 відмітити, чи там 36. Пишіть свої коментарі. Також замітив такий момент. От бачите, всі рулетки в мене йдуть розкладені. От дивіться, Aloid стоїть, зацепляється за стіл крючком, також Topex зацепляється, My Tools зацепляється, ще одна Aloid зацепляється, Intertool не зацепляється, її треба нахиляти, щоб зацепити. Ну, можливо, це із-за її конструкції. Так, покажу фіксацію крючка в Aloid. Він зафіксований на 4 закльопках, Topex зафіксований на 3. My Tools також на 3. Ще один Aloid. Як бачите, фіксація йде на 4 закльопках, Intertool на 3 закльопках йде фіксація полотна. Так, покажу, як виглядають безпосередньо самі крючки. Aloid ширший, ніж полотно, і має ще бокові зацепи, є магніт і також має отвір для фіксації. Topex звичайний зацеп, також є отвір для фіксації. Цей крючок не є ширшим, ніж полотно. My Tools так само крючок не ширший полотна і має зацеп за саморіз. Ще один Aloid так само має магніти, має бокові зацепи і має отвір для фіксації. Гачок ширший за полотно. І Intertool має два магніти, має фіксацію за саморіз і крючок трішечки ширший, ніж полотно. І хочу вам, друзі, показати, що всі рулетки мають другий клас точності. Так, давайте зразу перевіримо, наскільки якісно тут намальована розмітка. Ну, бачите, легенько тру, в Topex розмітка трішки стирається. My Tools.
Ну, тут ще швидше стирається, ніж в Topex. Ну, але загалом видно. Тобто верхній шар стирається. Aloid. Ну, друзі, як бачите, зараз направлю камеру. Aloid так само тру і тяжкіше стерти. Тобто тут покриття більш якісне йде. Другий Aloid. Ну, треба вже так сильно давити, практично до металу, щоб стерти цифру. Тобто от легенько я от тру, так само як всі попередні, практично не стирається, сильно треба давити. І Intertool. Ну, як на мене, Intertool я сильно не давлю і якість нанесення тут гірша трішки. Так, давайте спробуємо, як працюють магніти на рулетках. Це є Aloid, молоток 500 грамовий. Ну, трішки піднімає, як бачите, чуть-чуть піднімає. Ще один Aloid. О, це вже трошки сильніше піднімає. І тепер Intertool. Ну, Intertool взагалі не піднімає. Практично майже не магнітиться. Ну, як бачите, друзі, в Intertool магніти слабші. Так, давайте перевіримо рулетки на точність. Тобто я відмірюю рівно 20 см. І тепер перевіряю, ніби я впираюсь. Тобто рулетку не трогаю, а впер її сюди. І також, бачите, рулетка не зміщається. Тобто тут нормально відкалібрований цей крючок. My Tool, тримаю, піднімаю. О, а тут вже йде погрішність. Тобто він в мене не лягає, як я його впираю, він в мене не лягає назад на доску. Тут же треба посунути трішки, і на 1 мм вона дурить. На Topex 20 см є, тримаю, і Topex лягає рівно на доску. Тобто Aloid, фіксація на 20 є, піднімаю крючок, і він рівненько лягає ось тут на край дерев'яхи. Тобто це означає, що також нормально відкалібрований цей крючок. Intertool. Фіксація на 20 є, а ось крючок вже не лягає. Тобто, щоб положити рівно крючок, бачите, він вниз. Треба її чуть підсунути. Ось рівно я поклав. І так само на міліметр менше. І давайте по 30 секунд пошліфую. Наступна Aloid.
Low down, mama, why you talk so mean? Good Lord, man, shit, it ain't what it seems.
Ну, як бачите, трішки більше витривала, не так стерлася, як My Tool. Intertool 20 секунд.
Nice clothes, nice Boogie down at the bar, fiddle tunes and homemade booze.
Бачите, Intertool також протирається краска прямо до полотна, тобто це означає, що менше її нанесено. Ще один Aloid. Стоп. Не включив таймер, але вже пошліфував секунд 5.
Hold on, sugar, why you look so sad?
Плюс-мінус також як Intertool. Так, тепер Topex. Погнали 20 секунд.
Down street with Mary Jane, good cocaine, plenty down there to
Ну, друзі, як бачите, Topex найбільше стерлась. Так, друзі, тепер давайте зробимо тест на перелом полотна. Тобто ширина в всіх рулетках одинакова 25 мм. Я буду висовувати полотно і побачимо, на якому значенні воно переламається. 2,30. І на 2,30 поламалось. Наступний Intertool.
But baby, I don't work down there anymore.
2,50. О, і на 2,50 поламалось. Aloid. 2,10 і 2,30. На 2,30 також поламалося. Topex.
All right, mom,
2,30. Поламалось також на 2,30. І ще один Aloid.
don't you hesitate.
2,10. І на 2,10 поламався. Так, друзі, тепер кожну із рулеток попробую пару раз достати до кінця і побачимо, що буде.
Double down, roll up.
Наприклад, я такий бронік задумався і тягну, і не дивлюся, що там в мене на шкалі. Як бачите, є попередження стоп, і витягується трішки більше, ніж на 8 метрів. Тобто я ось роблю такі удари і нічого не клинить. Раз. Ну, думаю, 5-6 ударів достатньо. Все супер. І також тут є чорна полоска, за яку не рекомендовано витягувати, а я витягую. My Tools. Друзі, 7,40, все, далі от з таким тужничком витягується, 7,50. Дуже туго витягується. Після 7,40 дуже туго йде. Давайте попробуємо так само, ніби я не замітив. Ну, все. Тут жопа. Тут жопа, бачите, <laughs> все випригнуло. І не знаю, чи я її змотаю. Зараз попробую. Але... І не сильно я дьорнув. От вам, друзі, і MyTool. Прийдеться її намотати на такий брус, тому що я її буду ще тестувати.
Наступно перевіримо Topex. Topex нормально виходить, також є попередження стоп. І давайте пару раз також смикну. Ну, все. От того, що його я боявся. Далі не заходить. О, ні, пішла. Фух. А то я вже думав, другу рулетку поламав. Майте на увазі, далі за лінію стоп не можна витягувати. Так, Intertool. 5 метрів лінія стоп. І також попробую два рази смикнути. Ну, на третій раз вилетіло. І пробуємо, що буде. Вроді пішло. Так, пішло. Ще один aloid. Також нормально виходить до 8 метрів, є попередження стоп. І давайте я, буцімто я не бачу, пару раз дьорну. Чорна лінія, все. Дальше не вилазить з цієї штуки. І тут механізм виходить найнадійніший. Все, далі, якби я не дьоргав, не вилазить. Бачите, ось цей чорний фіксатор, і він без проблем назад засовується. Ось тут механізм буде найкращий. Давайте ще раз цю перевірю, а то скажуть, що я там слабо дьоргав. Так, 8 метрів стоп. І також дьоргаю. Тут ще є чорна лінія. І не вилазить той чорний механізм, друзі, ну як би я не дьоргав. Бачите? Ось ці рулетки, цей механізм буде найкращий. Не знаю, я вже спеціально хочу. Не вилазить. І бачите, ось цей фіксатор, що тримає ленту, його ледь-ледь видно, він звідси не вилазить. Круто? Круто. Так, друзі, а тепер давайте я ті всі рулетки переїду автомобілем і побачимо, як вони себе проявлять. Так, ну як бачите, my tools корпус витримало. Topex, друзі, не витримав. Тріщав. Ну, працює, але корпус його змістився. Ціла. Як бачите, ціла. Все працює. По корпусу претензій нема, нічого ніде не змістилося. Всі шви рівні, все ціле.
Так, як бачите, aloid також ціла, не тріснула, нічого. Є сліди, що я її переїжджав, але рулетка працює і нічого ніде не змістилося. Так, що то було, що щось тріщало? Давайте подивимось. Ну, я так бачу, що ось цей корпус пішов всередину. Та, друзі, та. Як бачите, покажу зараз близька. Видно. Корпус на корпус зайшов, тобто вона тріснула, ця рулетка, враховуючи те, що тут 5 метрів, корпус її мав би бути міцнішим, але, бачите, всередину продавилось. І ось тут я вам покажу, що змістився корпус, але рулетка працює. Корпус змістився і рулетка, а ні, не працює. Вона назад вже не стягує полотно, тобто треба засовувати. Ну, як бачите, Intertool поламалась. Всі остальні працюють, витримали, все як має бути. Навіть Topex, який тріснув, також працює. Ну, тут же полотна нема. І ще один Aloid. Також без проблем все працює ідеально. Друзі, знаєте, що я роблю? А зараз догадаєтесь, я жертвую своїм ящиком для інструменту, тому що відро в мене жаба це скидала. І я наливаю сюди водичку. Ну і звичайно, я на пару днів сюди кладу рулетки. Перевіримо, що з ними будуть. Як полотно та фарба буде реагувати на воду. Всі фіксую. Блін, щось ця рулетка сюди не дуже влазить. Що тебе, якби її сюди помістити. Якщо закрити, то помістили всі рулетки. Коротше так, друзі, пройшло 2 дня. Так, відкриваємо і дивимося, що з нашими рулетками сталося. О, зразу видно, найбільша рулетка на місці. Достаємо найбільшу рулетку. Ага, поржавіла. Так. Зараз будемо пробувати, чи фарба злазить. Intertool. А, My Tools — це просто все, що залишилось від рулетки. Я не знаю, чого я сюди кинув. Так, далі Aloid. Все працює. Там, де я шліфував, не поржавіло. Там трошки грязі набрало, але загалом рулетка працює, ну, нормально. Давайте ще раз її витягну. Все фіксується. Тобто нормально працює, претензій немає. Наступний Aloid.
Тут також просто грязь. Так, давайте я подивлюсь, де я тут пошліфував. Ось тут. Це теж, друзі, грязь. Це не ржавчина, друзі, це грязь. Зараз фокусуюсь вам, щоб показати. Як бачите, це просто грязь налипла. Це не є ржавчина, просто грязь налипла. Від того, що вода брудна, я з калюжі набирав. Але загалом ця рулетка, яка себе найкраще показала, вона все також ідеально працює, все фіксується, тобто весь механізм, все чітко. Тобто такі екстремальні умови пройшла і все працює. І у нас залишився Topex, типа Польща. Тут також немає ржавчини, також це грязь осіла, це не є ржавчина, це... І Topex також працює, але Topex не витримала тесту машини, вона тріснула і некоректно працює. Друзі, а от в My Tools покажу поблизу, відразу видно, що це ржавчина. Давайте тепер після тесту води попробуємо, чи фарба не здирається. Ну, як бачите, фарба тримається і на остальних зараз попробуємо. Topex. Topex теж фарба тримається, не відлущується. Intertool також без проблем фарба тримається. Aloid. Теж фарба не відлущується, все тримається. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ви самі побачили, топ-рулеткою виявилась ось ця модель Aloid. Я прикріплю ссылку в описі. На другому місці ось цей Aloid з Topex, тому що в Topex трішки корпус тріснув. І в Aloid, як бачите, я додивився, трішечки тріснув, але зміщень ніяких немає. Ось тут пластик тріснув, ну вона сама по собі велика, тому в неї більша площа. На третьому місці Intertool, вона взагалі поламалася від теста під колесом. Плюс та рулетка не є дуже точною, там на міліметр дурить. Ну і, звичайно, самою конченою шляпою це виявилося My Tools з епіцентра. Це взагалі не рулетка, ну я не знаю. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.